Добрий день, друзі. Люди запитують, чому в Шифенга сильна вібрація та є стукіт. Це тому, що неправильно виставлений момент вприску. Він тут сильно зараній. Це так виставлено з заводу, тому що може він, так як робиться в Китаї, під їхні кліматичні умови. Дивіться, чому він такий грязний, тому що я вчора вивозив сміття. Бачите, як в мене приїхав прицеп, обірвав прицепний шар. Ось тут він должен був. Ось таке болото. Трактор їде, а прицеп ззаді. Дивіться, зараз я трактор заведу, він всю ніч простояв отак на вулиці. Даже навіть без декомпресора. Ось декомпресор, я його затягую. Ось в мене трішки ручного газу. Нейтрально. Ось. Стукіта нема ніякого. Щоб сказати, велика вібрація, вібрації теж нема. Ну, це ж такі якості для такого двигуна, так як він одноциліндровий.